Це.
Чуєш? Ось шершень. Це всього воно сюди, типу, і воно більше не випаде, поняв? Не вилізе.
Угу. А он гризе, да?
Да, саме бач. Собака дика полетіла. Я вже їх не боюся.
Я понял. <laughs>
Десь їхнє кубло. Бач, дивись, як виїдають. Я її ще зривати не буду, нехай йде. Щоб до другої вилізли, поняв?
Угу.
Ну, грушечка чистенька, гарна. Що робить Lallemand чи як там?
Lallemand, да. Вони перен. Файн.
Я тобі скажу, Айніперен, якби я сюди дав, то була б зовсім друга картина. І бочки. Ну, його можна витягнути, щоб не було цих бочків. Але я просто заодно зі всім яблуком працюю.
Угу. Урожай хороший. Топ. Це топ.
Яблучко. Що робить Perlan, да?
Угу.
Ось десь. І що скажи, 204. Тут, мабуть, взагалі 5, ні, 4. Бачиш, води набралося багато.
Скловідність. Це не проблема.
Вона уйде зараз.
Угу.
Це просто влаги багато. Дощі, слава Богу, пішли хороші.
Сонце.
Не було. Коли? Да. Ні одного дерева нема такого, щоб було неурожайне. Одне тут дерево є, миші з'їли. <laughs> Після того кинув сюди вагон їм їди. Пропала проблема. Саш, ні одного нема дерева, щоб воно було неурожайне.
Супер. Це стабільність.
<clears throat> Так, ну, щоб ти розумів по всьому. Є по фуджі, є таке, що є такі дерева, які ми не вродили, типу. Але в основному везде все завалено. Всі яблука, все завалено.
І воно витягне. Дев'ятка вона як сумасшедша витягує чесно. Тут завжди в мене 12 висять. Тут цього року буде просто нормальне яблуко.
Кількість.
Так. А це вже цей. Це 418.
Угу.
Ну, теж є дрібновате, але воно теж витягне. Йому ще висіти, розумієш? У мене спочатку рветься джеромін, чемпіон, а потім це.
Ну і воно тут не проріджувалось взагалі.
Вручну тільки скидалося, але скидалося тільки якесь мілке і криве, і таке потерте. Це не прорідження.
Ну да, тільки був перлан, да, в цвітіння
Да. Да, цвітіння був тільки перлан
з LalstimFit.
з LalstimFit і підживав капельку, все, капельку давалося. Усього результату гіперанті. Ось результат гіперанті. Це то.
Це в капельку, що і IperenIPE давали.
Да, це давався сюди, і тепер він буде даватися кожен рік везде. Кожен рік він буде даватися везде.
Да.
І урожай який, і розмір яблука який.
Це чемпіон.
Да, це чемпіон.
Тут же за вісімку розмір десь.
Все, Саш, далеко не треба бігти, дивися. Скажи. Все завалено. І розмір.
А зараз окраска буде.
І розмір, подивися, що від нього хотіти. І це все таке, нема такого, що десь мільше це, а все таке. Тут буде велика кількість за десятку яблук. Велика кількість. Це тоді, коли робиш все правильно і не жалієш грошей.
Ну, де?
Це вже десятка.
Да. Зараз кальцій на нього.
Да?
Інтенсив.
Воно все.
Тверде.
Хрустить. Чемпіон обично при такій нагрузці, воно часто буває, що м'яке, а воно все хрустить.
Да.
Це показує те, що йому все вдосталь. Якщо в тому році в мене було 55 тонн з гектара, то в цьому році я не знаю. От реально зараз, якщо там 60, то тут десь під 70 тонн буде.
Ну, як кажуть, бункер покаже. <laughs>
Ну, в принципі, так, коли збереться все, воно вже покаже.
Ну, листя файне. Для чемпіона в цей період зазвичай листя таке бліде, а тут зелене, темне.
І з цим навантаженням.
Результат. Так. Це супер.
Шпалера не видержує, витягує анкера. Буду на слідуючий рік доставляти стовби і закручувати антиградові анкера, ці метрові. Ну, не метрові, а півтора метрові. Да. Це вже яблука куча восьмерки. Вже. А йому ще висить.
Так, вже червоніти починає. Перепади пішли температуру.
Да. Навантаження. І все тягне. І листя подивіться, бомбезне. Це рівень, не? Так.
М?
Оце рівень.
Так. Краще мати небагато, але топ.
Це гарна шпалера, і гарно витягнути, то можна витягувати 100-120 тонн з гектара. На подбор навіть здай, і це все одно вигодно. Так, навантаження йде. Стільки тут яблук на одній кучі. І подивіться все яблуко.
Так. Це дуже, да. Серйозно.
Тут уже все можна рвати. Зривати по розміру.
Да, залишилось тільки якраз, щоб не брала.
Ні. Скільки тут має бути? 2-3 яблучка на гілці? Кстати, вкусне яблуко.
Ну так, стільки всього давати, щоб було невкусно.
Огромний висять.
Це крайні ще. Але вони всі однакові, що крайні, що всередині ряда.
От той самий кінець чуть-чуть відстає. По росту навіть яблука 200 метрів на капельку це багато. На шпалеру багато, а такого на капельку багато.
Не докапую трошки.
Да, 200 метрів це багато.
Не компенсована капля.
Компенсовано.
Угу.
Через 60 сантиметрів. Все одно не то. 200 метрів це багато. Тут навіть десь 210 виходить. Оце без гіберліна.
Ну, трошки щось потягнулося, бо, мабуть, в бочці щось залишалося там.
Це взагалі без ніяких гіберлінів. Воно потягнулося, але де тут мордочка? Де?
Ну да.
Де? Воно гострячком все йде, де? Це цього, ну, щоб гіберлін такий був, це смішно.
Да.
Джероміно все, по природі він має бути такий ой.
Да, плаский такий.
Да, плоский з такою тоненькою воно.
Да, оце його природня форма. Оце, навіть оце більше.
Це джеромін.
Оце співвідношення інше.
Воно є від якісь там длинненьке. Ну тут дуже, дуже малий відсоток в нього, що він такий витягується.
Ну, по-перше, ти ж все одно даєш і водорості, там,
Ну, понятно, ти постійно працюєш.
і все інше. Воно щось там трошки дає, да, там якісь ауксини присутні.
Ну, Intracell. Intracell в цьому році ми використовували трошки менше, бо ми робили акцент більше на Mix TE і на Pure AA. А в кінці ми почали працювати інтраселом. Результат класний по поводу навіть опіків. В тому році їх взагалі в нас не було, прям ноль. Прям, ну, взагалі ноль. І ми працювали стабільно інтраселом. В цьому році ми почали інтрасел працювати, ну, місяця два назад почали ним працювати. Теж результат класний. Я не скажу, що після цієї жари там в мене сильно попечене яблуко.
Ну, дуже сильна жара 2 тижні була.
Дуже була сильна жара. Прям така жара була, що зараз навіть не віриться, що вона взагалі була така жара з цією погодою, що зараз. Результат класний і тягнути можна. Можна витягувати класні урожаї. Ну, треба працювати, треба не спати. Трошки попрацювати.
Особливо перші місяці.
Це перші місяці. З самого цвітіння. З самого цвітіння треба думати за те, щоб зараз взяти гарний урожай. А якщо бути правильними, то зразу після уборки, так?
Да. Вже треба.
Ну що, Саш, урожай у нас є, гарний, великий. Вже скажу, коли продам, стільки грошей є. <laughs> Бо урожай може бути, з любого фермера цікавить не так урожай, а так, як вже після виходу, що лишається в кармані.
Ні, ну це так. Але нагрузка файна, мабуть, такого ще не було, да? Ну, все по наростаючій йде поки що.
Да, ну, кожен рік стабільно багато.
Да.
Кожен рік.
Да.
Кожного року стабільно багато.
Ну, по редах я маю на увазі.
Получається,
От цього року, мабуть, буде більше, ніж минулого.
по всьому. По всьому, от, наприклад, в тому році я зібрав 55 тонн з гектара з чемпіона, і він такий був загружений, що я думав, що не видержить шпалера. І якби все одно думав, на наступний рік моє буде трошки менше. А цей рік все одно сильно так само, як того року, по наростаючій масі деревини. Все більше і більше.
Все більше і більше. Точно те саме навіть по рядах, все більше і більше. З кожним роком все більше і більше.
Ну.
Просто вже, наприклад, за що того, що в мене стає сад більший, вже треба включатися в прорідження. Бо раніше не задумувався над цим за що того, що дерево ще було мале, коріння все одно було сильніше, воно витягувало все. Перші урожаї завжди гарні. А зараз воно все більше і більше і більше стають, вже треба думати за прорідження, щоб витягувати таке саме качество яблука, як були перші урожаї.